В Івано-Франківській територіальній громаді облаштували 97 пунктів обігріву. Вони покликані запобігти переохолодженню людей під час зимової холоднечі та ймовірних блекаутів.
На території міста утворено на сьогоднішній день і функціонує 97 пунктів обігріву. Це на базі навчальних закладів 43, комфортний дім 27, департамент культури 12, управління охорони здоров'я 5, ЦНАП 3, будинок нічного перебування, цілодобовий пункт обігріву, а також на базі комунальних підприємств «Водотехпром», «Теплокомуненерго», «Автотранс» і Івано-Франківська арена по одному пункту обігріву, а також на базі пожежних загонів ДСНС по вулиці Івана Франка і Богдана Хмельницького, це цілодобові пункти обігріву. Окрім того, у разі необхідності районне управління ДСНС готове розгорнути модульні пункти обігріву з тепловими пушками, Старлінком в кількості троє штук на території міста Івано-Франківська.
Найбільша кількість пунктів обігріву – понад 4 десятки – розташовані в освітніх закладах, ще близько 3 десятків у підвальних приміщеннях житлових будинків.
Треба розуміти, що пункти обігріву, які облаштовані в підвальних приміщеннях наших будинків, це є більш допоміжні, не стільки основні, оскільки це все-таки підвальне приміщення, воно досить є холодне. І у нас будинки, в 99% випадків не проєктувалися під такі потреби.
Пункти обігріву забезпечені генераторами, пальним до них, а ще продуктами харчування, медикаментами та засобами індивідуального захисту. Частина локації діятиме цілодобово. Соломія Михайлишин, Денис Сатановський. Новини на Вежі.